І традиційно в восьму ранку понеділка ми починаємо з включення з Генштабу про те, якими були бойові дії в останній тиждень дві тисячі двадцять третього року з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Пане Дмитре, слава Україні! Розкажіть про події на фронті минулого тижня і про статистику від Генштабу.
Доброго ранку, Олено. Героям слава! Найкращі побажання українцям у новому році, а ворогам – смерть. Ворог і надалі ігнорує закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, вчиняє обстріли як по військових, так і по цивільних об'єктах нашої країни. Зросла кількість загиблих та поранених серед цивільного населення. Руйнувань і пошкоджень зазнали житлові будинки, інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулого тижня противник завдав майже двісті ракетних та понад чотириста п'ятдесят авіаційних ударів, вчинив близько чотирьохсот п'ятдесяти обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по об'єктах цивільної інфраструктури. Російська армія продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках, де тривають важкі бої. Ворог намагається витіснити наші війська із займаних позицій, але отримує гідну відсіч та зазнає численних втрат в особовому складі, озброєнні і військовій техніці. За тиждень відбулося понад чотириста бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник у прикордонних районах утримує угруповання військ, щоб сковувати наші підрозділи та не допускати їх перекидання у райони активних бойових дій. Продовжує обстріли українських населених пунктів із території Ер Еф, а також диверсійно-розвідувальну діяльність із порушенням державного кордону України. Активно застосовує безпілотники для уточнення положення наших військ та вогневого ураження виявлених об'єктів. На Куп'янському напрямку ворог продовжує наступальні дії в районах населених пунктів Сеньківка, північно-східніше Петропавлівки, східніше Іванівки Харківської області. На цих напрямках українські воїни відбили понад шістдесят атак противника. На Лиманському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Макіївки, Серебрянського лісництва Луганської області та Веселого Донецької області, де сили оборони відбили майже п'ятдесят атак за тиждень. На Бахмутському напрямку московити атакували в районах Богданівки, Кліщіївки, Андріївки Донецької області, де українські захисники стали на заваді тридцяти п'ятьом штурмовим спробам. На Авдіївському напрямку противник продовжує наступальні дії в районі міста Авдіївка. Тут нарахували близько двохсот атак росіян на позиції наших військ у районах східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. Однак сили оборони завдали противнику чималих втрат у живій силі та у важкому озброєнні.
На Мар'їнському напрямку ворог продовжував наступальні дії в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка Донецької області. Захисники України на цьому напрямку відбили понад сорок атак. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах Урожайного та Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог здійснив більше тридцяти безуспішних штурмових дій в районах південніше Новодарівки, західніше Вербового, Роботиного та східніше Копанів Запорізької області. На Херсонському напрямку армія Р Ф зосереджує основні зусилля на веденні оборони, удосконаленні мінно-вибухових загороджень та шляхів логістичного забезпечення. Продовжує завдавати авіаційних ударів та здійснювати артилерійські обстріли по позиціях наших військ та по населених пунктах Херсонської і Миколаївської областей. Водночас московити намагаються витіснити наші підрозділи із зайнятих плацдармів на лівобережжі річки Дніпро в Херсонській області, де вони здійснили понад вісімдесят безуспішних штурмових дій. Протягом тижня сили та засоби протиповітряної оборони України знищили один винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири та один винищувач Су тридцять Ес Ем. Тактична авіація наших повітряних сил успішно атакувала великий десантний корабель Чорноморського флоту «Новочеркаськ». Авіація Збройних сил України за тиждень завдала вісімдесят ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також по п'ятнадцяти зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи наших ракетних військ протягом тижня завдали ураження по двадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян, по шести пунктах управління, двадцяти складах боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів, двадцяти п'яти артилерійських засобах на вогневих позиціях, восьми рак-, зенітно-ракетних комплексах, п'яти станціях РЕБ та ще по п'яти важливих цілях противника. Олено.
Пане Дмитре, які втрати ворога за тиждень за підрахунками Генштабу?
Олено, втрати росіян за цей період становлять особового складу шість тисяч сорок окупантів, танків сто дев'ятнадцять одиниць, бойових броньованих машин сто вісімдесят одна, артилерійських систем сто п'ятдесят, реактивних систем залпового вогню одинадцять, засобів протиповітряної оборони дванадцять, літаків два, кораблів один, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сто вісімдесят сім, крилатих ракет дев'яносто чотири, автомобільної техніки та автоцистерн двісті сімдесят, спеціальної техніки тридцять дев'ять. Додам, що вчора було знищено ще шістдесят шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, пане Дмитре. Вітаємо вас та Сили оборони з Новим роком і безмежно дякуємо за захист. Нагадаю, до нашого ефіру долучався речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Він розказав, як минув тиждень на фронті.